Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі така шикарна річ. Генератор. Такий ось бренд китайський. Як бачите, китайці молодці. Клеють наклейки, які забажаєш. Хоч Hyundai, хоч Makita, хоч Bosch, хоч що хоч. Чому така шикарна річ до нас приїхала. Приїхала вона від мого підписника. Оце так от. З діагнозом не працює, а саме не видає заявленої потужності. Давайте подивимось, що у нього тут по потужності. Номінальна 2,6, максимальна 3 кВт. Все це діло, все класно. 11,3 ампера. Всі прекрасно розуміють, як отримати потужність. Значить, дивіться, оце ось статор альтернатора. Тут його довжина 130 мм. Як в таких генераторах вважається потужність? Ми просто-напросто беремо довжину цього пакета і множимо на 2. Тобто номінальна потужність його 2,6 кВт, він повинен її видавати. Але є такий нюанс, що альтернатор може бути намотаний алюмінієвою проволокою. Тоді він таку потужності видати не зможе через те, що плотність тока, так звана, у алюмінія менша. Тому він не може віддати ту потужність. Значить, це отак ось все це діло у нас приїхало. Тут, якщо подивитись, спробую вам показати. Там гвинтик. Отак буде добре видно. Бачите? Скручено на все, натягнуто. Тут на карбюраторі також закручений він хто зна куди, аж по самі помідори. Але він все одно не працював так, як треба. Значить, бачите, він зразу обладнаний вже газовим редуктором. Під пропан, під бутан, не пойми під що. Ну, оце отак от. Тому будемо зараз пробувати розбирати, дивитися, в чому тут біда. Значить, ще до уваги, хто планує щось відправляти, бачите, шлангочка ось знята і паливний бак перевернутий, отам он в кінці кран. На новій пошті з паливом вам ніхто не дасть його вести. Тому обов'язково паливо зливайте, роз'єднуйте, щоб відімий розрив був, бо вам його ніхто не упакує, ніхто не відправить. Оце такий момент. Ще такий момент, який звернув увагу. Бачите, як колесо стоїть.
А тут колесо стоїть рівно. Чи то воно так було, чи то на новій пошті його пошкодили, я без поняття. Тому на такі речі теж звертайте увагу, щоб не було потім лишніх питань, претензій і проблем. Що от ти такий сякий, поламав, на коленки делал. Ні, ось він має отакий вигляд. Тому я зараз все це діло продовжую, розбираю. Пробуємо заливати паливо, спробуємо запустити і подивитися, що він робить і що він не робить. От якось так. Так, шановні, продовжуємо. Скинув я кришку альтернатора. Тут у нас клемничків нема ніяких. Все на фішках. Китаєць вже все це діло передбачив, щоб ніхто не наробив біди. Альтернатор у нас із АВР-кою так званою. Значить, дивіться, раді цікавості, якщо бачите, то я думаю, бачите. Он в тому місці ось виточок один. Я шкрябнув скальпелем. В общем, обмотка тут алюмінієва. Ми обов'язково все це діло залакуємо, але для переконання ми вирішили все це діло перевірити. Обмотка алюмінієва. З виду так вроді би не зажарена, але лак якийсь має потемнівший колір. Якщо бачите, да? На якорі. Давайте отак я присвічу. На якорі все класно, красиво. А тут якийсь такий колір, ну, потемнівший. Не зовсім мені це подобається, але будемо надіятися, що все це діло буде працювати. Так, ще один нюанс. Ось відціля дуже гарно видно, що колесо криве косе, косе криве. Ну, прям по сварки його зігнуло. Це теж китаєць, видно, дав маху, погано приварив. Ще один нюанс, не знаю. Ось бачите, тут одна червона барашка є, чорної барашки, там де мінусу тут на розйомчику немає. Чи воно так було? Ну, у упаковці не було ніяких барашок. Тому, шановні, я ж кажу, ще раз наголошую, обов'язково на все це діло звертайте увагу. Ну, оце ось якось так. Бак я вже перевернув, поставив так, як треба. Зараз спробуємо залити паливо. Але давайте спочатку все це діло, як то кажуть, у нон-стопі відкриємо повітряний фільтр. Подивимося, що у нас там робиться в ньому. Є тут щось чи нема тут нічого. Якось воно все так по незграбному стоїть.
Повітряна заслонка. Не повітряна заслонка. О. Тепер давайте подивимося. Сам фільтруючий елемент вроді би не прогорівший. Дуже часто буває таке, що як клапана не годяться, прогорає все це діло. Ну, тут вроді би все сухо. Так, з виду нічого не скажеш. Цей двигун, я так розумію, практично не працював.
Ну, тому я все це діло пробую, збираю, запускаю і подивимось, що воно у нас вийде.
В общем, шановні, запустив я його. Робить крайне нестабільно і робить тільки на закритій заслонці. Коли заслонка повністю закрита, робить, ну, робота його нестабільна. Заслонку тільки відкриваєш, він глохне. По логіці вещей, при закритій заслонці, при прогріві двигуна, смесь должна йти багато, і він должен глохнути. Але він не глохне. Це може свідчити про те, що є десь підсос воздуха сторонній, бо на оцей ось гвинт латунний якості суміші, паливо-воздушної суміші, він не реагує ніяк, абсолютно ніяк. Так що треба розбирати, дивитися. Сам карбюратор раз, тоді тепловий екран, той, що стоїть між головкою і карбюратором, 2. Може, навіть оцей ось газовий редуктор 3, бо може смоктати воздух сюди в обводний канал. От якось так. Тому на цій ноті печальній, поки що печальній ноті, я закінчую. І по можливості, я дуже надіюсь на це, що невдовзі з'явиться друга частина після того, як ми спробуємо відремонтувати все це діло. Тому якось так і далі буде.